Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо огляд на крабові палички. Хтось в коментарях нам писав, зніміть огляд, ми подумали, чому б і ні. Скоро наближаються свята, тому крабові палички всім пригодяться, думаю.
Складаємо чек-лист, які крабові палички, на нашу думку, самі смачні і в них більш-менш нормальний склад.
Козявки не видно.
От в нас є самі дорогі крабові палички.
Найдорожчі.
сто п'ятдесят грам за сто сорок гривень майже.
Знову краб.
Сурімі п'ятдесят два відсотки. Сурімі – це білий риб'ячий фарш.
Білий, да?
Да. І є в нас палички «Водний світ» двадцять дев'ять гривень.
двадцять дев'ять гривень. Але ж їх...
Кому цікаво, які смачніші, які смачніші, дивіться відео до кінця. Давай оцю, давай стік.
Давай стік оцей з'їмо. сорок п'ять відсотків сурімі. Ну, це рибний фарш, правильно?
Друзі, хто ще не знав,
Вони робляться всі зазвичай із сурімі. Сурімі – це рибний фарш. Ну, це риба, наприклад, хек, мінтай, путасу.
ну це так в Японії, типу, от. Путасу. Давай одріжу.
<laughs> Ну, ножик потужний.
<laughs> Чи хтось, чи хтось,
Що, воняє? А ну, дай. Ну да, запах такий собі.
чи хтось бзданув.
<laughs> Застоїлась.
Давай ще відкрий, бо зараз вилізе.
Давай, бо її видавити не можна. Ми знову е, ховаємось по кущах, е, оглядаємо, як <laughs> писала одна жінка, поки що на кухню нас ще не пускають.
О, диви, вона без, без обгортки.
Ти руки попшикав?
Да. Тарарарарара.
<laughs> Ну чого, ну вона так гарненько виглядає.
Ну, диви, вона гнучка така.
Гнучка, бо там є крохмаль, да?
Не знаю.
Сурімі сорок п'ять відсотків.
Ну тако прям тягуче.
З мінтай. Це риба мінтай.
На.
Цукор, вода, білок яєчний, крохмаль, містить пшеницю, ріпакову олію, цукор, ароматизатор.
Ну, рибою пахне.
Містить ракоподібних. О, тут краб десь був.
Десь проходив поруч.
Містить ракоподібних і морська сіль. Все. А, барвник лікопін. Ну, вона така по консистенції непогана. Її можна нарізати, вона буде нормально нарізана.
Буде тримати форму.
Але як колись я їв ці крабові палички, коли мама там салат робила, ну я там ну, постійно ж одненьку та й візьмеш там чи дві. Але смак був такий прям дуже класний.
Ну, це не такий насичений.
Зараз, ну, тут мало насичений.
Ну, ще спецій не вистачає, так?
От, наприклад, крохмаль <laughs> наче тут відчувається, да, такий. Ну, смаку дуже мало, дуже, якщо чесно.
Скільки своя лінія коштувала?
Були.
Ось тут уже сурімі тридцять п'ять відсотків.
Ну, а все інше це вже якась дурниця, правильно? Ну, крохмаль.
І в ці тридцять п'ять відсотків
Входить рибний фарш, цукор, стабілізатор, п'ятдесят п'ять шістдесят коштує, текстуратори, вода питна очищена, крохмаль картопляний, кукурудзяний.
яєчний білок,
Рідкий.
Ну, аромат крабу, олія і так далі і тому подібне.
аромат крабу натуральний.
Натуральний?
Да.
Який це натуральний? Що туди?
Не знаю. Краб напердів. <laughs> Крабові палички.
Ну, а ці вже на запах гарніше, якщо чесно, пахне.
Да, більш звичніше.
Угу, такий запах нормальний.
Ну, все воно, що дешеве, воно.
Краще пахне, звичніше, більш смачніше.
Да. Та я не можу її відкрити, вона якась.
Ага, вони м'якші набагато, та така більш цупка була, а ця.
Чи можна губами.
Угу.
Немає текстури взагалі.
Але смаку більше набагато.
І вона така якась.
І смак більш звичний до крабових паличок, але, ну, і достатньо хімічний, да?
А ти взагалі любиш крабові палички?
Да. Ну, раніше любив, зараз не купую, бо, ну, не знайшов ще такий смак, щоб мені подобався.
Яка тобі більше сподобалась?
Ну, ці, якщо чесно, ну, на смак класні. Але ж, ну, тут <laughs> хімічні, правильно? Ну, як, ну, сурімі, типу, менше там, в тих в основному там сорок-сорок п'ять відсотків, да, тут тридцять п'ять відсотків, але, ну, хоч він є.
Давай.
Я вважаю, оцей насичений класний смак, це від е, оцього ж, як його,
Аромату краба чи що?
аромату краба, да. Аромат краба, ну, сто відсотків, ну, є ж, ну, смак прям є такий. І, в принципі, ну, по смаку вони класні. Я думаю, в салат можна такі спокійно брати.
А цікаво, це є дієтична штука чи ні?
Білки чотири грами.
чотири грами, чотириста двадцять калорій на сто грам. Я тобі скажу, не сильно мало. Калорійна штука. Так, давай.
Ну, що, ну, якщо по смаку оцінювати, то, то ці краще. Ну, що, ні?
Ну, а по текстурі ці краще.
По текстурі і по складу, то ці краще.
Ого, тут водички багато.
Що тут? Ну, води, да. А вода на першому місці в складі там стоїть?
Ну, не знаю. Це у нас крабові палички Делюкс. Продукт із сурімі з додаванням яєчного білка. сорок відсотків. М'ясо риби тридцять сім відсотків.
М'ясо риби тридцять сім. Ну, тут написано прям, да? Ну, в тих не пишуть так.
Угу.
Давай відкриємо.
Там пишуть сурімі і потім пишуть склад. Ну, сурімі, наприклад, тридцять п'ять відсотків, і в це входить тридцять п'ять відсотків. Рибний фарш, цукор, стабілізатор Е чотириста п'ятдесят І І І, текстуратори Е чотириста п'ятдесят один, Е чотириста двадцять.
Вона прилипла, походу.
Оце що входить.
Вона прилипла.
Хто прилип? А, вона десь її запакували також.
Да, да, да.
Ох, ну тут води, подиви, вона прям, ти що, аж бульки, вона наче скисла вже.
Да, і
Ну, запах такий, типу, <laughs> ну це взагалі, ну це я не знаю, що це таке.
більше.
Подиви, вона така м'яка, що жах просто.
Оп, я достав.
Ну, така вона.
Запах такий, як у сухариках, наче флінт, ці з крабом оці.
Тягуча.
О, ну тут смак відразу відчувається.
Ну, це чимось схоже на вічі отий одноразовий.
Угу. Хоча вона така на перший погляд, ну коли їси, вона не відчувається такою м'якою, бо ці були м'якші, своя лінія.
Тут класно, що є текстура, і вони, ну, їх приємно їсти.
Ну, але вони дуже водянисті.
Бо ці,
Тут прям ти кусаєш, і я думаю, якщо їх заморозить і розморозить, то тоді тут води буде жах.
може, це вони й добрі.
Я не знаю, по запаху, ну, нормально. Нічого такого в нос не ріже. Бо та прям була перша застояна.
Ну, гіркуватий післясмак трохи відчувається.
Оці, що за тридцять гривень. Водний світ.
Це ж не дев'яносто... А, дев'яносто грам в натурі, подиви, які вони маленькі.
двадцять дев'ять дев'яносто.
Сурімі, рибний фарш сорок три відсотки.
Погнали далі.
Делюкс, але це не люкс, в принципі.
Це преміум марка А Т Б.
А вони тільки в А Т Б хіба?
Да.
Да?
Це як своя лінія, тільки преміум.
Ну, в Латвії вони робляться, написано, бачиш, там ще. <laughs> Ці взагалі маленькі такі, водний світ, да?
Я думаю.
дев'яносто гривень, ой, дев'яносто грам, але двадцять дев'ять гривень вони коштували.
Да.
Правильно ж?
Mm.
Да, двадцять дев'ять дев'яносто, ну тридцять, можна сказати.
Ну, ця така. Вона якась наче липкувата, чи мені здається. Не бачиш з неї.
А що там взагалі ти подивився, скільки там входить? Що?
Ну, ці не такі смачні.
Ну, коли водний світ оці їм після делюкс, то мені ці більше заходять. Більш смачніше.
Мені ні.
Ні, нема після смаку гіркого такого після смаку. Рибний фарш сорок три відсотки сурімі.
Руки, пальці прилипають після них.
Аромат крабу. Аромат крабу натуральний написано.
Загущувач, мальтодекстрин. Ну да, ну склад тут такий великий, і, я думаю.
Мені більше делюкс сподобалось, хоч вони більш.
Країна походження сурімі – С Ш А, В'єтнам.
Ці більш водянисті, але. Ну, по текстурі.
Які? Ці більш водянисті?
Ні, оті, ті, ті, делюкс.
Ну, звісно, ці більш водянисті і, ну, по смаку ці, ці мені більше сподобались.
По текстурі,
Я навіть ще одну з'їм, щоб розсмакувати.
ну, наші думки розділились. Ось бачите, тут закручено, а тут просто місиво суцільне. Так.
Хоча вони... Ні, ну тут порівнювати, в принципі, як. Ну, по смаку тільки можемо порівняти, бо по ціні тут за дев'яносто грам двадцять тридцять гривень. Ну ці, да, це тут...
двадцять два відсотки сурімі. Бери. Воно ж проситься.
двадцять два відсотки. А що інше там?
А тут навіть інше вже читати нема сенсу.
Містить пшеницю, рослинна олія, яєчний білок, соєвий білок, цукор, сіль, підсилювач смаку, єшок, вагон, соняшникова олія, ріпакова.
Атлантида, п'ятдесят одна гривня.
Застереження для алергіків може містити сліди ракоподібних. А може?
сто дев'яносто грамів їх?
Да. А може і не містити. Написати можна все, що хочеш.
А може й не містити.
Ракоподібних? Типу.
Да. Ой-ой-ой.
А тут і цільна текстура, і води куча. Атлантида.
Ой, Боже.
Це як бі- білі ведмеді там бігають, Атлантида, да, так думаєш? Тюлені стрибають. <laughs> О, о, yes. <laughs> Ну ці сухі такі. Сухі прям ти що, їх наче водою запивають.
Тако, якщо в роті пожувати просто, <laughs> і такий запах неприємний.
Фу, точно. З чим присмак такий? Присмак старої риби, ні? <laughs> Мороженої якусь.
Не знаю. Коротше, це точно останнє місце. Ох, яка пачка здорова, водний світ.
Фу, ну такий пі- післясмак <laughs> противний. А ці зроблені, бачиш як? Ті всі закручені, а ці он такі, е, такими смужечками. Противні ці, ти ох і противний смак.
Блін, ці теж, походу, за... запечатали хорошо.
Давай її вже сюди.
<laughs>
О, а ці, бач, ті всі такі червонуваті. А ця яка? Ця помаранчева така.
Ось все, сорок п'ять відсотків сурімі. Погнали.
сорок п'ять. Ну, сорок п'ять це непогано.
Ну, текстура. О, ти бачиш, вони тут наче якимись полосочками взагалі зроблені.
То я тобі за що тільки що розказував? Ці солодші, бач? Ну, такий, такий смак схожий, як у цих був водний світ, оце ці маленькі.
Ну, ці прикольні. Але ці гіркуваті в кінці.
Ну, ти не буде гіркувати.
Ну, це можна їсти.
Це ж також водний світ, бачиш?
А ну, щось я не розпробував.
Ага, як хороша. Що ж я не розпробував? Як фігню все сразу розпробував.
Ну, ці приємні. Ну, що тобі сказати? Ну, коли воно нормально, то воно нормально. Ясно, що кожен день ти його їсти не будеш, але має місце бути. Готовий?
Еліта! На еліту переходимо.
Еліта.
Ну, вони такі гарненькі, ну на вигляд прям не знаю, мені сподобається.
Опа.
Вон люди пішли якісь, дивляться, думають, що вони в кущах знімаються.
Диви, як, як гарно.
Подиви, тут як, прям як рибні такі шматочки, да, я покажу, воно прям гарненько виглядає.
А ну давай, погнали. Ну, я думаю, вона водяниста і смачна. Запах хороший.
Ну, ну вона виглядає гарно, от прям гарно.
Достойно.
Ти що, тут як волокна риби, як просто подиви, як, як риб'ячі ці.
Філешка.
Диви, да.
От попробуй.
М-м, м-м.
<laughs> Це офігенно.
п'ятдесят два відсотки тут було, да?
Да.
Ціну дивилися, е, сто тридцять чотири, начебто, гривні було. А насправді в чеку зараз ціна сто п'ять гривень. Ну, за сто п'ять гривень це хороший варіант.
Ну, ці дуже смачні.
Але ж, ну і по грамах їх, чуєш, їх сто п'ятдесят грам.
сто п'ятдесят грам. І тут скільки?
двісті п'ятдесят, тих двісті сорок, цих двісті.
двісті п'ятдесят. Ну, однозначно, однозначно лучше взяти дорожче і трішки менше по об'єму, але вони, ну, чесно, ну, в раза три смачніші за всі інші.
Да, вони прям їси, от відчуваються якісь такі волокна.
Так що рекомендуємо самі добрі, це сніжний краб від Вічі.
А найнесмачніші це Атлантида. Я навіть не бачив, я їх тільки в маркетопті оцей побачив. Я такі ніде не бачив.
Друзі, ми не експерти, зняли ось такий наш відгук на крабові палички. Однозначно рекомендуємо сніжний краб від Вічі,
Та не рекомендуємо ми, що?
а не рекомендуємо, я сказав,
А крабстікс оці Атлантида, ну це взагалі, це смак поганючий, води багато, води дуже багато прям тут.
та не лий на стіл, бо буде потім стіл смердіти.
Не дуже вони сподобались. А от, наприклад, своя лінія можна салат спокійно, я думаю, накришити і їсти. Салат там, де багато майонеза, можна <laughs> навалити і, і їсти.
Майонез переб'є весь смак і нормально.
Нормально.
Всім дякуємо за перегляд. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Можете писати погані коментарі, ми посміємося.
Ну, в принципі, як воно так і є. <laughs> Дехто пише хороший, дехто, що там хтось із нас не на мужика схожий. Ну, є таке діло.
Головне, щоб ви всі були здорові, під мирним небом. Бережіть себе.